Привіт! Мене звати Євгенія, я випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг Потік 40». Я завершила навчання у лютому 2025 році. Проживаю в Німеччині та наразі працюю маркетологом саме завдяки цьому курсу. До курсу я мала досвід роботи в продажах та щось поверхневе у маркетингу, але завжди хотіла розвиватися в цьому напрямку системно, з розумінням сучасних інструментів та практикою. Знання мої були досить розрізненими, я щось чула, щось читала, щось використовувала, тобто практикувала, але цілісного бачення маркетингу у мене не було. Можу сказати, що так, моя діяльність під час курсу вона змінилася. Я починала, так мовити, свою професійну інтеграцію в Німеччині з роботи кухонним помічником в шкільній їдальні, і під час закінчення курсу я працевлаштувалася маркетологом в німецьку компанію, котра займається продажем автомобілів. І мої досягнення, так мовити, я на сьогодення створила маркетингову стратегію для автосалону в Німеччині. Я офіційно працевлаштувалася в німецьку компанію, почала самостійно налаштовувати рекламу та розвивати соцмережі. І найприємніше, що до курсу мій дохід був десь 700-800 євро у місяць, і наразі ця цифра 1600. Але сподіваюся, що вона не буде сталою, та після закінчення виправного терміну і за допомогою своєї роботи, знань я зможу цю цифру підняти. Я прийшла на курс, бо хотіла розвиватися в цьому напрямку. Я хотіла стати впевненим маркетологом, котрий вміє писати не просто пости в Інстаграм, а бути реальним крутим маркетологом, котрий може застосовувати знання та приносити результат для компанії чи для себе. Навчання було інтенсивне, але дуже логічне. Легко йшли блоки про позиціювання, а ось, наприклад, технічні речі, такі як реклама чи аналітика, для мене були більш складнішими. Але, знову ж таки, завдяки підтримці чата, координаторів, спікера, це все легко, легко вдалося подолати. Мої найулюбленіші теми, да, напевно, це була унікальна торгова пропозиція, розробка стратегії. Це було дуже, дуже круто, і головне, що свої знання ти одразу міг застосовувати на практиці, тому що було дуже багато практичних занять.
Мої поради для майбутніх студентів: не бійтеся. Якщо хочете реальних знань, практики, підтримки і відчутного результату, цей курс саме те, що вам треба. І найголовніше, що все, що ви вивчаєте, одразу можна застосовувати на практиці. Дякую.